Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» 11 років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. Що найголовніше при вступі? Правильно підібрана спеціальність, мати достатньо знань, мати відповідний рівень володіння словацькою мовою, щоб ви розуміли лекцію і могли на практичних заняттях правильно оформити свої роботи і правильно їх подати до університетської системи Moodle, тобто розуміти дуже гарно словацьку мову. Важливо вчасно оформлені документи, оскільки студентом ви стаєте тільки після того, як надана нострифікація, тобто ваші документи про середню освіту в Україні прирівняні до документів словацьких. До того моменту ви є тільки попередньо зарахованим студентом. Правильно сформована автобіографія, тобто чітко розраховані шанси на вступ, баланс між вашими амбіціями і реальними знаннями з профільних предметів, які ви на сьогоднішній день маєте. Чому ми допомагаємо? Ми допомагаємо зрозуміти ці шанси, ми ретельно досліджуємо оцінки, ми розуміємо з досвіду попередніх років, чи є шанс туди вступити, чи ні. Що потрібно написати в автобіографії, щоб все ж ваші оцінки були розглянуті. Ми перекладаємо документи, апостилюємо документи, подаємо документи на нострифікацію, тобто беремо таку важливу частину бумажної роботи, реєструємо студента, сплачуємо рекрутацію, студентський квиток оплачуємо і готуємо пакет документів на подання на вид на проживання. Що стосується того, да, чи варто користуватися послугами там тієї чи іншої агенції, ви маєте обрати самі, наскільки ви компетентні зробити це чітко, вчасно, зрозуміло і тому, щоб подати саме туди, де ви будете прийняті. Навіть якщо ваші амбіції самі топові університети, ви маєте розуміти, що там доволі великий конкурс, достатньо складне навчання, і завжди має бути розумний баланс між тим, що ви хотіли би отримати і які ви маєте вхідні, які ви маєте до цього дані, щоб це все ж таки